Усім салют! З вами Кос. І, як ми знаємо, восьмого квітня на нас чекає оновлення. І там будуть цікаві ПТшечки, нові польські ПТ-САУ. ВГ нам пропонує передивитися проморолик. Давайте подивимось, що вони там намайстрували. Воу-воу-воу, одразу з відриву башти. Польські бійці у шоці відступають. І що тут підкріпа? Відповідь відрив башти. Всі у шоці не можуть пробити. Але що? Польська гуром іде в наступ. Хілана. З новою механікою зірково-подібних снарядів. Дев'ятий level, Ганкевича. Та ви що, навіть не зупинився, одразу пристрелив хлопця. І блискавиця, топовий десятий level польської гілки ПТ-САУ. Прям всіх розстуляє ось так. Ну да-да, бронебійним снарядиком та не пробив. <laughs> Зі свого лазергану. О, відправив в польотах. О, аж на п'ять квадратів пролетів. <laughs> Цікавий такий проморолик. Подивимося, що тут у нас. Нова гілка техніки з п'ятого по десятий рівень. Гілка містить шість досліджених машин. З восьмого левела у нас починається нова механіка з зірковоподібним снарядом, котрий навіть інтерактивчик тут такий.
Бах! Чим далі від ворога, тим менше е, у нас дамаг. Е, ну, в принципі, зірковоподібний снаряд, він як зірка, поки долетів до <laughs> цілі, він вже підгорів, згорів, не залишилося в нього потужності. Отже, топовий танчик у нас має вісімсот дамагу, і якщо на відстані п'ятсот метрів, він буде триста, плюс-мінус двадцять п'ять, не забуваємо. Непогане пробиття двісті дев'яносто два, триста двадцять один. І саме тисяча сімсот стандартним снарядом і преміумним дві тисячі метрів в секунду польот. Неймовірно. Отже, що ще я хотів розповісти? Як я готуюся до цієї події і що саме я вирішив порахувати, скільки потрібно нам досвіду і скільки нам потрібно креслень для того, щоб отримати одразу бажану машину. Я полюбляю починати з восьмого левела. Нам потрібно на всю гілку п'ятсот шістдесят дві тисячі досвіду і дофіга креслень. Все, порахували, до зустрічі. Добре, шутки шутками. Отже, починається гілка з п'ятого левела. Для того, щоб нам прокачати, ось, потрібно гармату вкачати, і потім лише ми можемо е, за креслення вкачати сам танк. Е, скільки нам потрібно, я тут порахував перед тим, як я вкачав, вчора ми грали. Мені дуже сподобався танк. Непогано так вийшло, то три тисячі дев'ятсот, непоганий такий результат. Мені танк сам сподобався. Є в нього мінуси, котрі мені не, ну, три мінуси, котрі мені не сподобалися. Це в нього е, поганий огляд триста сімдесят на десятому левелі. Таке собі маскування і кути горизонтального наведення. Усе інше непогана влучність, чудовий Д П М, а вже ж, якщо ти будеш впритул. Е, бронювання посереднє і чудова швидкість.
Так скільки ж нам потрібно досвіду і саме креслень для цього? З п'ятого левела на п'ятий level нам потрібно тридцять шість е, універсальних е, фрагментів і дванадцять е, національних, які ми могли получити, отримати е, з бойової перепустки. Далі. Шостий level у нас. Так само тридцять шість і дванадцять. Прокачаємо гармату за тринадцять тисяч і поїхали далі. Сьомий level у нас. Вже більше потрібно нам креслень, шістдесят чотири універсальних і двадцять чотири національних. Так само гармата нам двадцять тисяч буде коштувати вільного досвіду. І ось тут ми отримуємо е, бажану Кілана, восьмий level, за вісімдесят універсальних і двадцять чотири м, національних. І усього нам до восьмого левела знадобиться вісімдесят три тисячі вісімсот вільного досвіду і двісті шістнадцять універсальних фрагментів і сімдесят два національних. Ніби непогано можна було підготуватися, зібрати з бо-, з бойової перепустки, е, ці креслення. А вільний досвід, я гадаю, що навіть я небагато граю, по дві години в день вже маю у мене майже там триста дев'яносто вільного досвіду після конструкторського бюро наз-, назбиралося. Далі в нас, щоб отримати дев'ятий level, качаємо гармату сорок чотири тисячі і Ганкевича бланків, е, креслень нам сто двадцять знадобиться і тридцять національних. Ще раз, гармату за шістдесят тисяч, шістдесят шість, сто сорок чотири, е, універсальних фрагментів і сорок вісім, сорок вісім нам потрібно національних. І отже, усього потрібно, щоб прокачати десятий level, е, чотириста вісімдесят універсальних і сто п'ятдесят національних фрагментів. І для цього ще сто п'ятдесят вільно, сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду. А вже ж хто має, а хто ні, то може з задоволенням качати цю гілку, тому що мені вона сподобалася. Можемо подивитися, порівняти, як воно за розміром виглядає Наприклад, з китайськими П Т САУ. П'ятий level. Ось так він виглядає. Шостий level в нас. Що у нас там? Буза. Буря. Польська буря. Сьомий level. Говіка. З непоганою гарматою в чотириста двадцять альфи. Ось такий він за розмірами. Ну, китайські ПТшки трішечки менше виглядає. Тут кабанчик такий великий. Ілана в нас має вже зірковоподібну гармату, котра сімсот е, середній дамаг, це на відстані п'ятдесят метрів. Немає такої, такої швидкості польоту снаряду, як е, у дев'ятого-десятого левелу, але теж непогано тисяча чотириста і тисяча шістсот п'ятдесят. Теж непогано виглядає. Отже, дев'ятий level ось так у нас виглядає. За розмірами виглядає ніби майже однакові. Тут кути інші. Поприємніше будуть. І венець гілки, наша блискавиця. Ось так чудово виглядає. По гарматі вісімсот. Така ж сама стоїть на дев'ятому левелі теж. вісімсот, тисяча сімсот і дві тисячі польот снаряду. На п'я-, на відстані п'ятсот метрів, е, буде триста середній дамаг на з-, на сезоні з трактористом. Отже, готуйтеся, збирайте бланки, точніше, в-, не бланки, а креслення. Е, і не забувайте ще, е, з дев'ятнадцятого квітня до двадцять шостого буде у нас, е, бойові завдання, атака уланів. Е, будуть ресурси, бойові завдання на ресурси, на усілякі нагороди, і подарунок буде командир. Який командир ще не сказали, але буде на халяву командир. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Побачимось в прямому етері.